Жіночі літні сукні Esmara в упаковці, трикотажна сукня, розмір S. 100% котон. Така ж моделька в розмірі М. Подібна моделька, розмір L, темно-синього кольору. Сукня, тканинка жатка, 94 котон, 5 поліестер, розмір L. Легенька сукня з четвертним рукавчиком, розмір 36, В-подібний виріз. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір S. Сукня з четвертним рукавчиком, на рукавчику резинка, застібається на гудзички, розмір 40. Сукня з четвертним рукавчиком, розмір S. Зверху застібається на гудзички. Також дуже легенька тканинка. Комбінезончик, на поясі резинка, присутні карманчики. Розмір 36. Ззаді застібається на гудзик, тканинка подібна льону. Трикотажна сукня з карманчиком, на поясі резинка, розмір L. Легенька сукня. Ззаді зав'язується. Розмір 42, тканинка подібна льону. Трикотажна сукня на бретелях, розмір S. Знизу по боках присутні розрізи.